До вашої уваги відеоінструкція користування додатком ЕЛІІС, нашим електронним садочком для вихователя. Відкриваємо додаток, перед нами з'являється основна панель інструментів. Ось тут ми можемо переключати групи. У нас є дві групи. Planet – це старша, Stars – це молодша. Кожен вихователь відповідає за свою групу. Основне, що має зробити вихователь, це щоденно до 15:00 залишити опис заняття та відмітити відвідуваність дітей. Тобто в кожній групі, знову ж таки, дивитесь уважно, чи це ваша група, дату обов'язково прослідковуєте і виставляєте, чи дитина присутня, чи відсутня. І програма автоматично зберігає ці дані. Далі опис до заняття. Ось тут ми пишемо, у нас є 3 дні, в які відбуваються саме наші внутрішні англомовні заняття розвитку. Кожен день має певні напрямки розвитку. Згідно цих напрямків і пишеться опис. До прикладу, сьогодні діти розвивали математичні навички за допомогою гри такої-то. В колі була гра, спрямована на розвиток пам'яті та уважності, мала назву Memory Game і так далі. І також обов'язково тут додаєте декілька фотографій з заняття, основних фотографій, загальних, там, де всі діти в колі сидять, всі діти за столиками і так далі. Приклад фотографій я надам. Фотографії мають бути якісні, не розмиті, чіткі та інформативні. Стосовно цього зрозуміло, повертаємося назад. Окрім тих 5 фотографій, до 5 фотографій, які додаються в опис, у нас є також важлива папка, яка називається «Галерея». І в ній у нас розміщені всі фотографії, сортовані і датовані. Це дуже зручно, оскільки можна швидко знайти необхідні фото. Ось, до прикладу, саме наші внутрішні заняття англомовні, які відбуваються понеділок, вівторок, середа, ми розміщаємо в папки групи. Для них створена Planet 2025-26 папка та Stars. Ось ми заходимо в молодшу групу і бачимо, що на кожен день створюється своя папка, де вже детально виставляються фотографії з дітьми. Тобто тут ми вже завантажуємо фотографії з кожною дитиною індивідуально, в хорошої якості, відео інформативні, де англійська мова максимально використовується. Україномовні відео не потрібно виставляти, ну, по суті, вони в нас і не мають бути. І папка створюється за конкретним шаблоном. Тобто спочатку ми пишемо дату і далі назву. Ну, наприклад, там сьогодні заняття було з поробкою піца, тоді ми пишемо піца і додаємо смайлики піци. Ось тут ми додаємо тих, хто може передивлятися альбоми. Обов'язково це Peek-a-Boo батьки і Peek-a-Boo вчителі. Також Peek-a-Boo менеджмент. Оці три основні пункти. А от там, хто може керувати альбомом, то це лише Peek-a-Boo вчителі та менеджмент. Все. І тоді зберігаємо.
Повертаємося назад. Таким чином створюються оці папки, завантажуються фотографії, знову ж таки, до 15:00 щоденно. Окрім папок групи, є ще папки, такі як Лего, оскільки в четвер діти відвідують гурток Лего. Є папки там святкування, наприклад, теж по тому самому принципу: дата і назва, що це було за свято. Є прогулянки, до прикладу. Тобто, якщо були якісь цікаві активності на прогулянках, цікаві ігри або події, ми також можемо створити для них папки. Обов'язково дні народження також створюються окремі папки з ім'ям дитини, іменинника, і туди вже завантажуються всі фотографії зі свята і відео. Ось таким чином це основні обов'язки вихователя саме в цьому додатку. Також, окрім бічної панелі інструментів, в нас тут іще є такі розділи, як меню, можна харчування придивитися, воно завантажується на кожен тиждень. Також є ідеї різні, ну, тобто це вже можна переглянути самостійно. Основна ще важлива ще панель є нижня, оскільки ось тут ми можемо писати повідомлення і отримувати повідомлення. Якщо з'являються нові повідомлення, вони будуть приходити на телефон, але можна створювати. Знову ж таки, написати і тут, відповідно, кому воно відправляється. Оскільки додаток створений таким чином, що всі його учасники поділені на певні групи: батьки, вчителі, менеджмент і так далі. І ці групи мають конкретні дозволи. Якщо вихователі, наприклад, мають доступ там до певної інформації, то батьки до деяких інформацій не мають доступу і навпаки. Тому важливо позначати, кому направляється. Якщо це для вчителів, відповідно, всі вчителі отримають, всі працівники отримають цей меседж. Так, також у нас тут є календар подій. Тобто адміністратор виставляє всі події наперед, які будуть на тижні. Ось понеділок наше внутрішнє заняття розвитку. Щоденно, згідно розкладу нашого садка, розпочинається тематичне заняття по вікових групах, тема яка, щоб батьки знали, чим діти займаються. Ну і, відповідно, напрямки розвитку. Ось тут саме і вказано, що понеділок – це в нас підготовка руки до письма, нанизування, вирізання, і ці напрямки спрямовані на поліпшення мовлення. До речі, звідси можна брати опис до щоденних занять, але більш конкретизовано, тобто які напрямки були використані, що ми цим розвивали, і назву, наприклад, там гри або поробки.
І в другій половині дня музичне заняття. Якщо, наприклад, у нас є заняття кунг-фу або лего, знову ж таки, це в описі батькам, точніше в календарі подій, опубліковується батькам. І батьки будуть розуміти і знати, які заняття є в дитини щоденно. Тобто тут основні функції, налаштування, можна мову змінити на українську, до прикладу, де в нас тут українська є. І, відповідно, ще подивитися, які є цікаві налаштування. В основному мобільна версія є більш мінімізована, більше доступу є в комп'ютерній версії. І саме відеоінструкцію користування комп'ютерної версії теж надішлю, оскільки там є важливий для нас розділ плани, навчальні плани, які підвантажують вихователі щотижня. Дякую за увагу. Якщо виникнуть питання, звертайтеся.